Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Коли мова йде про геймерське залізо, ми часто згадуємо в першу чергу монітор, але саме клавіатура та мишка – це два елементи, через які ми буквально відчуваємо гру. І сьогодні у мене на огляді гаджети від HATOR. Клавіатура Rockfall три Mecha T K L Orange і миша Quasar три Ultra вісім K Wireless. Це інструменти, які дають відчуття контролю, точності і комфорту. Особливо для тих, хто проводить за комп'ютером не одну годину на день у грі, роботі або стрімінгу. Але перед початком традиційно від вас вподобайка, підписочка, а ми летимо до наших героїв. А ціни на ці пристрої ви зможете дізнатися в інтернет-магазині Citrus. Тут доволі таки доступні ціни як на клавіатуру, так і мишку від компанії HATOR, а також на інші ігрові аксесуари. Одним словом, я посилання залишаю в описі під цим відео. Почнемо з клавіатури. HATOR зробили ставку на T K L формат, тобто тут немає цифрового блоку, а отже більше простору на столі для миші, менше навантаження на зап'ястя і просто естетика, лаконічна, сучасна, без зайвого. Корпус відчувається масивно, важко, і це добре. Вага майже кілограм, дає чудову стабільність. Клавіатура стоїть як приклеєна, не зсовується навіть у запеклі моменти гри. R G B підсвічування реалізовано дуже якісно. Вона не просто світиться, яскраві динамічні ефекти, чітка передача кольору, все рівномірно і глибоко. Світяться не тільки контури, а й самі символи. І тут ми підходимо до одного з найважливіших елементів цієї клавіатури – кейкапів. Матеріал кейкапів P B T, і це величезна перевага. У порівнянні зі звичайним A B S пластиком тут поверхня не блищить, не стирається, не збирає жирні плями, а самі символи не відцвітають, бо нанесені методом подвійного лиття. Причому важливо, є повноцінна українська розкладка, не якісь там наклейки, не лазерне гравіювання, а саме викарбовані символи в товстому шарі пластику. Ще один нюанс – профіль кейкапів ОМА з комфортною висотою й нахилом, завдяки чому руки не втомлюються навіть після кількох годин друку. Тут стоять HATOR Aurum Orange Linear ревізії два нуль. Це лінійні перемикачі, тобто без кліку і без тактильного бар'єра. Але вони вже попередньо змащені, і це гра на зовсім іншому рівні. Натискання надзвичайно плавне, звук м'який, а відгук миттєвий. Це перемикачі, до яких не треба звикати. Вони одразу стають продовженням рук. Чудово підходять і для ігор, і для роботи. Додай сюди ще гарячу заміну перемикачів Hot Swap, і ти отримаєш повну свободу кастомізації. Хочеш щось інше, витягуєш пінцетом старий, вставляєш новий, без пайки, без складнощів. А ще фірмові стабілізатори, змащені вручну. Вони прибирають будь-які люфти і шуми на довгих клавішах. Ще одна важлива фішка – Gasket Mount конструкція.
Якщо пояснювати просто, то клавіатура зібрана на демпфуючих прокладках, які поглинають вібрації і роблять звук набагато м'якшим. Це наче механіка, але без характерного дзиготання. Щодо підключення, тут усе на максимум. Є провідний режим через ю ес бі Type-C, Bluetooth і адаптер два і чотири гігагерци. Причому все перемикається швидко, працює стабільно і клавіатура сумісна з будь-якою операційною системою Windows, macOS, Linux, навіть ChromeOS. Заряджається вона через комплектний кабель, а всередині акумулятор на чотири тисячі міліампер годин. Це дуже багато. Без підсвітки клавіатура працює до ста шістдесяти годин, з увімкненим ер джі бі легко тримає кілька днів активної гри чи роботи. А тепер поговоримо про мишку. HATOR Quasar три Ultra вісім K Wireless – це невелика миша, стриманий дизайн, симетрична форма. Але щойно починаєш грати, стає зрозуміло, чому в її назві стоїть Ultra і чому тут не тисячу, не дві тисячі, а цілих вісім тисяч герц частоти опитування. Це миша для тих, хто хоче абсолютного контролю і знає, що таке справжня швидкість. Корпус виконаний зі шліфованого матового пластику, він легкий, лише шістдесят п'ять грамів, без жодних отворів або дірок, як це часто буває в надлегких моделях. Це повноцінний суцільний корпус, що зручно лягає в руку. Ідеально підходить і під кіготь, і під долоню, і навіть для гравців із невеликою долонею, які шукають щось компактне й універсальне. Симетричність робить її зручною навіть для лівші, хоча кнопки все ж зліва. Тут стоїть флагманський PixArt пі ей дабл ю тридцять дев'ять п'ятдесят, той самий, що ставлять у топові моделі по сто п'ятдесят доларів і вище. Він працює з роздільною здатністю до тридцять тисяч ді пі ай і, що найважливіше, тримає ідеальну стабільність на будь-яких поверхнях. А ще має прискорення до п'ятдесят джі, тобто він здатен відслідковувати навіть найрізкіші рухи без зривів, без затримок, без втрати контролю. Звичайно ж, тут фірмові оптичні перемикачі HATOR на сто мільйонів натискань. Вони дуже чіткі, з миттєвим відгуком, без залипань і з нульовим дебаунсом. Це значить, що в стрілянині чи в ер те ес іграх, де кожна мілісекунда має значення, ви завжди будете на крок попереду. Бокові клавіші натискаються м'яко, але з виразним клацанням, і це дуже важливо для контролю. Колесо з енкодером ті ті сі Gold Dust Proof, воно ідеально тримає крок, не люфтить і має дуже приємне тактильне прокручування. Ще один плюс – три режими підключення. Ви можете підключити мишу до дроту через ю ес бі сі або Bluetooth, або через швидкий адаптер два і чотири гігагерци. Все перемикається фізичним перемикачем знизу і просто і зручно. Причому найцікавіше, навіть у бездротовому режимі миша здатна працювати з частотою вісім тисяч герц, завдяки тому, що тут стоять потужні тридцятидвохбітні процесори Nordic. Це реальна технологічна перевага, яку мало хто має навіть серед флагманів. Акумулятор на п'ятсот міліампер годин дає кілька днів активної гри без підзарядки, а заряджається миша швидко. У комплекті кабель ю ес бі ей на ю ес бі сі, тож під час зарядки можна легко використовувати її в дротовому режимі. А ще в коробці йде набір змінних сто відсотків пі ті еф і глайдів, які можна поставити, якщо старі зношуються. І, звичайно ж, тут є стильне ер джі бі підсвічування. Воно не надмірне. Індикатор колеса прокрутки, світлова лінія на тильній частині корпусу і підсвічування бокових кнопок.
HATOR Rockfall три Mecha T K L і Quasar три Ultra вісім K Wireless – це не просто окремі гаджети. Разом вони формують повноцінний сетап для геймера, стрімера чи навіть користувача, який хоче комфортно працювати з текстом або програмувати. Їх поєднує не тільки бренд, а спільна філософія, максимум технологій, які не кидаються в очі, але відчуваються з перших секунд. І якщо ваші вимоги до периферії – це не лише щоб працювало, а щоб надихало, то HATOR потрапляє точно в ціль. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас ось така вподобаєчка, звичайно, підписочка на канал. І, друзі, натискайте на дзвоник, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цих пристроїв. Це просуває відео в топи. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.